Привіт-привіт, друзі! Вийшло сонечко на небі і всміхнулося до нас. Веселіться, любі діти! Добрий день і добрий час! Хочу вас до бабусі запросити, у бабусі Одарки погостити. Бабуся живе у селі, а в село теж прийшла весна. В селі навесні дуже багато роботи. Але перше це бабуся наводить лад на подвір'ї. Треба зібрати сміття, торішнє листя. Але ай-яй-яй, у бабусі совочок та віничок зламалися.
Діти, допоможіть зробити мені совочок та віник. Я вам буду дуже вдячна.
Ну що ж, діти, ми сьогодні з вами зробимо віничок та совочок для бабусі Одарки. Приготували перед тим, як працювати, пальчика наші талановиті. Давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Починаємо працювати. Ось такий віник та совочок ми зробимо для бабусі Одарки. Подивіться, як він збирає сміття. Ну що, починаємо. Нам необхідно сьогодні для роботи квадрат, маленький прямокутник, круг і два прямокутника, ще таких великих, клей та ножиці. Починаємо працювати. Беремо квадрат і складаємо його в трикутник. Беремо за куточок і складаємо навпіл, щоб у нас вийшов трикутник.
Ось так. Дуже добре нігтиком або пальчиком робимо складочки. Вони нам необхідні, ці складочки. Розгортаємо. Беремо інший куточок і знову складаємо його навпіл, щоб вийшов у нас такий трикутник. Теж проводимо добре пальчиками, робимо складку. Розгортаємо. Далі повертаємо до себе не куточком, а стороною. І складаємо навпіл. То у нас виходили з вами трикутнички, а зараз у нас вийшов прямокутник ось такий. І теж дуже добре проводимо пальчиками, робимо складку. Розгорнули, перевернули і знов складаємо навпіл. Виходить у нас ось такий прямокутничок. Робимо складку. Розвернули. І коли ви роздивитесь, у вас всередині ось такі складочки виходять, немов сніжинки. Далі, що ми робимо? Беремо за куточок один і ведемо його до середини, до центра. І складаємо ось таким чином. Проводимо нігтиком, пальчиком. Перевертаємо до себе, беремо знов куточок і до центру склали. Те ж саме ми робимо з іншими куточками. Бачите? І останній куточок ми загинаємо, проводимо пальчиком, робимо складку. Так, ось у нас вийшов такий маленький квадратик. Повертаємо до себе однією із сторон, беремо і загинаємо його до середини, до середньої складки. Ось так. Розгортаємо, перевертаємо і знов до середньої складки складаємо. Ось таким чином проводимо добре пальчиками. Розгорнули. І з кожної із сторон, з іншої сторони те ж саме, до середини проводимо пальчиками, робимо складку.
Розгорнули, і остання сторона те ж саме. До середини проводимо пальчиками. Зробили складочку. Ось у нас такі добрі складки вийшли. Далі ми розгортаємо все, все це, що ми зробили. Ось ці куточки ми розгорнули, а ось цю серединку у нас залишається ось така, немов цукерочка, бачите? Немов цукерочка вийшла. Що ми далі робимо? Підняли ось ці бортики. І далі я прошу дуже уважно дивитися і батькам допомогти, якщо не зможете загнути сторони. Що ми далі робимо? Ми беремо і ось так загинаємо. Ось цю серединочку ми ось так загинаємо. Куточок цей. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Ось так ми загнули. Ось бачите? Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Беремо ось так, загнули, підняли і ось так опустили. І вийшла у нас немов ось така коробочка. Ось така вийшла у нас коробочка. Ще раз будьте уважні. Ще раз покажу з іншої сторони. Ось ці куточки загнули в серединку, за куточок взяли, опустили в серединку. Ось така вийшла у нас коробочка. Далі, що ми робимо? Ну, нам же необхідний совочок. Ми ось цю сторону опускаємо, ось так опускаємо і загибаємо по сторонах. Ось у нас вийшов такий совочок. Що ще нам необхідно для нашого совочка? Нам необхідна ручка. Беремо ось такий довгий прямокутник і закручуємо, робимо трубочку. Закручуємо.
Проклеїмо. Закрутили ми ось таку з вами трубочку, придержали, щоб вона приклеїлася. Так, з одного кінця ми прим'яли ось так, кінчик змазали клеєм та приклеїли до нашого совочка ручку. Ось у нас вийшов вже совочок. Далі нам потрібно зробити віничок. Беремо круг, складаємо його навпіл та розрізаємо. Розрізали його. Те ж саме беремо довгий такий прямокутник і скручуємо, робимо ручку для нашого віника. Пальчиками закручуємо, закручуємо і з однієї сторони приклеюємо. Ось у нас вийшла така ручка для нашого віничка. Ми що робимо? Змазуємо, змащуємо клеєм ось ці полукруги та приклеїмо до нашої ручки. Так, з однієї сторони і з іншої. Далі беремо маленький прямокутник, складаємо його навпіл і, не доходячи до, серед... до кінця, доходимо тільки до середини, робимо такі надрізи. Це у нас буде щітка віничка. Зробили такі надрізи.
Проклеїли до середини клеєм та приклеїмо до ось цих полукругів. Ось у нас вийшов такий віничок. Совочок та віничок для бабусі Одарки. Спробуйте, діти, зробіть. Я гадаю, у вас все вийде. Пока-пока.